Всім привіт! Мене звати Оля, ви на каналі VedMedia. І я запрошую вас на мою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сьогодні ми будемо готувати чебуреки. Чебуреки – це одна з найулюбленіших страв в моїй сім'ї. Але раніше ми їх дуже рідко готували, бо ніхто не хотів возити з тістом. Я думаю, всі господині мене добре зрозуміють. А потім на просторах інтернету мені трапився цей рецепт чебуреки з лавашу. Я спробувала, і тепер ми готуємо чебуреки кожного дня, бо вони виходять абсолютно нічим не гірші, ніж ті самі хрусткі з базару. <laughs> Давайте готувати! Для цього нам знадобляться наступні інгредієнти. Нам знадобиться фарш. У мене сьогодні це яловичий фарш, дрібна цибулька, часник, яйця, трішечки бульйону або водички і лаваш. Я використовую вже круглий, з нього найзручніше і найшвидше формувати чебуреки. Давайте готувати. До фаршу, тут приблизно 800 грам, я додаю одне яйце, сіль, десь приблизно пів столової ложки, за смаком, в принципі. А перчик теж за смаком, якщо не любите гостре, можна взагалі перець не додавати. Цибульку я полюбляю, щоб було багато. Часник. Я додаю пару зубчиків. Можна більше, можна менше, можна взагалі не додавати. І я обов'язково додаю або бульйон, або водичку для соковитості. І все це ретельно перемішую. Це буде наша начинка для чебурека. До речі, чебуреки прийшли до нас з кримсько-татарської кухні і перекладаються як смажений пиріжок з м'ясом. Все чесно.
Наша начинка для чебуреків готова. Тепер сформуємо самі чебуреки. Як казав мій дідусь, фарш має бути таким, що його хочеться з'їсти прямо сирим ложкою. Отже, ми беремо наш лаваш, викладаємо на нього начинку. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, в кінці я поділюся своєю улюбленою начинкою для чебуреків. Бо ми готуємо їх майже кожного дня і пробуємо різні варіації. Це класичний варіант, а я поділюсь найсмачнішим для мене. Ось так на половинку ми викладаємо. Далі нам знадобиться друге наше яйце. Ми його розбиваємо і змащуємо ретельно яйцем края лаваша. Дуже легко і швидко. І тепер обережно загортаємо. Ось така краса у нас виходить. І залишається тільки обсмажити. Одним чебуреком я не обмежусь, тому що як тільки я починаю їх смажити, прибіжить вся сім'я, тож я приготую ще один варіант начинки. Я додаю сир. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Можна додати сир прямо у фарш, але мені більше подобається отак шматочками. Зверху і знизу. І між ними прокладаємо фарш. І зверху ще один шматочок, і так само ретельно, не економимо, щоб не розклеїлись і сік не витік. Змащуємо яйцем, формуємо наш чебурек. І тепер можна смажити. Нам потрібно розігріти сковорідку. Не економте на олії. Наливаємо її побільше. І як тільки олія розігрівається, додаємо наші чебуреки.
І обсмажуємо їх на великому вогні до рум'яної скоринки. Ось такі чебуреки в нас виходять. Він дуже хрусткий зовні і дуже соковитий всередині. Давайте спробуємо! Як і обіцяла, поділюсь своїм улюбленим рецептом начинки для цих чебуреків. Я до фаршу додаю трішечки моцарели і ріжу туди помідорки чері. Така трішечки італійські ноти в кримсько-татарській страві. Дуже смачно, рекомендую, спробуйте. А також поділіться в коментарях, що ви пробували додавати в такі чебуреки чи, можливо, в інші страви з лавашу. Він ще дуже гарячий, але він так пахне і такий хрусткий, що я його спробую. Дуже смачно. Обов'язково готуйте, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на цей канал, пишіть коментарі. До зустрічі! Обіймаю!